Він знав, що настане колись час, коли Україна переможе, настане мир на нашій землі. І він за це віддав своє життя. Він не хотів ховати погляду від своїх синів, які б запитали його: батько, а де був ти і що робив ти? І він пішов захищати свою рідну землю. Дорога родина, ваш батько і ваш чоловік, людина з великої літери, ім'я якої написано великими буквами в новітній історії цілого світу. Кожний день майбутнього нашого життя ми повинні завдячити нашим героям України і захисникам нашої рідної землі, зокрема нашому землякові Данилові.